Фармадол таблетки від головного болю.
Кримський міст досі паралізований насправді, і знищений вибухом проліт зараз намагаються відновити. Є загиблі, є постраждалі. Кримський міст насправді вчора дуже стомився, але ви знаєте, не тільки від надводного дрону, але ще й від страшенного такого довготривалого російського імперіалізму, імперських комплексів. Історія цього мосту насправді це історія другої і останньої спроби Росії захопити незалежну Україну так чи інакше вже після розвалу Радянського Союзу. Я вам зараз покажу символ першої спроби. Ось бачите, хто це і що це. Це крейсер «Адмірал Кузнєцов». І ця перша спроба захопити Україну вже незалежно Росією була якраз на початку 90-х. Росіяни ось цей крейсер, чому це символ, викрили з Чорноморського флоту, який законно належав цей крейсер Україні після договору у Біловежських пущах. І спокійно оцей крейсер доправили собі до Мурманська. Він пройшов Босфор, країни західні мовчали, Туреччина спокійно пропустила цей крейсер, і він собі пішов. Це була холодна війна за Крим. І тривала вона аж до 95-го року, де за, власне, примусовим договором Києву відходило 18% Чорноморського флоту, ну а порахуйте, Росії 82%. Кримський міст – це вже символ другого такого, власне, українського походу. І, звичайно, символічно, що опора, по якій вчора вдарив якраз безпілотник, була на острові Тузла. Ось ця горе-мапа, яка показує нам горе-міст, <laughs> блукає зараз російськими пабліками, ми дуже це добре бачимо. Ось якраз цей острів Тузла. От, і це, знову ж таки, символічно, що вдарив саме по Тузлі, тому що давайте почнемо відкат історії такої другої спроби захопити Росію, і вона почалась якраз 2003 року. І якраз по Тузлі, яка є дуже символічною і історичною. Росіяни 2003 року, вдумайтесь, 2003-го почали без жодних попереджень будівельні роботи дамби до української Тузли. От просто почали собі будувати якусь певну дамбу у морі. Да? Це не внутрішні води. От, ну, тоді знову жодної реакції світу. Тодішній український президент Леонід Кучма жорстко відповів на спробу порушити кордон вже тоді обраному Путіну, він тоді 3 роки був як президент. От, він погрожував навіть Кучма відкрити вогонь по будівництву. І насправді, ви знаєте, битва ця була виграна, будівництво припинили, і насправді Тузла залишилася тоді українською. Але як результат, після перемовин на тодішньому саміті НАТО прибрали формулювання, що Україна стратегічно йде до НАТО. Якісь там словоформи придумали інші, абстрактні, і от, власне, процес припинили.
От. 2014-й, ми вже пам'ятаємо набагато краще з вами, та? Тому що це було недавно. Росія анексувала Крим і оголосила вже Керченську протоку своїми внутрішніми водами. За 4 роки окупанти збудували 18-кілометровий Кримський міст, що, власне, і пройшов Тузлою. І реакції Заходу, знову ж таки, стримувально засуджувальні. А якщо ще подивитися ще глибше, то тендери на будівництво цього мосту виграли кілька нідерландських компаній. Флот, міст, зернові угоди, зараз про які говоримо. Та? Якщо поглянути взагалі на мапу Криму і що тут відбувається, то насправді оце імперське розуміння «Крим наш» – це не тільки про імперські комплекси, це про стратегію, про гроші, про транспорт. Подивіться, бачите, от власне, це ця історія, це Босфор, та. Тобто ось крізь цей маленький, маленький перешийок Босфор, фактично все виходить звідси, з цього замкненої акваторії туди, у світ. І якщо ти володієш цим маленьким перешийком або максимально впливаєш на нього, то у тебе всі гроші. Всі гроші з цієї великої акваторії. Плюс давайте подивимося зараз, знов нам Босфор покажуть, а я вам хочу ось це показати. Бачите, ось цей перешийок, який Краснодарський край поєднує з Кримом. І знову ж таки робить Азовське море абсолютно внутрішніми водами Росії. Це знову ж таки про транспортне стратегічне поєднання. Та, по суті, Росії потрібна ось вся ця історія для того, щоб контролювати весь басейн і весь регіон. Тому Крим – це не просто, знаєте, якась там історія, Катерина побудувала, там це наше. Це стратегічна штука. Це як було колись, знаєте, стара радянська приказка про Болгарію, яка була давно, да? Курица не птица, Болгария не за граница, от щось десь про Крим. Єдине, що мостом з Болгарією з Радянський Союз тоді не поєднати.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Вже.
Как здесь классно вообще.
Так, ну і давайте так. Американський глядач Політіко Мішель Гольдберг порівняла удар по Кримському мосту з 11 вересня у Нью-Йорку. Байдуже, хто це зробив, пише вона, українці чи росіяни. Росіяни відчувають себе з розв'язаними руками, та враховуючи от таку силу стратегічну. Ну, мовляв, настільки це символічно, стратегічно і так далі. От при цьому з Макпет-шоу такого у Москві, да, не зрозумієш взагалі, чи має рацію та оглядач Політіко. Ну от дивіться, Медведєв тепер знову готовий знищувати українські будинки. Ну, наче він до цього не знищував, да? А Сімонян, ця пропагандистка, вона трохи освіжила і конкретизувала порядок денний, пригрозила знищити після удару по мосту Лондон чогось. Давайте так, зараз такий маленький екскурс зробили, його можна продовжувати розширювати, там багато символізму. Але зараз хочеться актуальну інформацію отримати, що ми дійсно знаємо, що ми дійсно маємо розуміти. У нас на прямому зв'язку радник Офісу президента Михайло Подоляк. Михайло, ранок добрий.
Добре.
Пане Михайло, що відомо вам, що ви можете розказати зараз про те, що сталося вчора все-таки з Кримським мостом?
На жаль, на превеликий жаль, кримський, ну, цей умовний Кримський міст досі існує. На жаль, не виконано ключове військове завдання, яке мало було б виконане. Немає різниці, хто знову ж таки наніс удар по Кримському мосту, але ключове – це перерізати саме залізну дорогу, да, ну, тому що якраз забезпечення російського окупаційного угрупування йде через цю складову, не через, скажімо так, автомобільно-транспортні дороги, а через залізну дорогу. І було бажано, до речі, це знищити. І, знаєте, що б там не говорили, для мене абсолютно очевидно, що це юридично відсутній об'єкт. Він є абсолютно відсутнім. Юридично такого об'єкту немає, немає сенсу навіть обговорювати, що це за об'єкт, чи можна його знищити, чи ні. Це не має ніякого відношення, перше, до тероризму, як такого, безумовно. Це не має ніякого відношення до української території під назвою Острів Крим. Це не має ніякого відношення до атаки на цивільне населення, там немає цивільного населення, це є цивільні окупанти, які свідомо, розуміючи наслідки для себе особисто. Тому що теракт – це коли люди не очікують. Оце, що робить Російська Федерація, атакуючи територію України, там, де є саме населення. Але коли люди свідомо користуються незаконною будівлею, ну, спорудою, на даний момент це є Керченський міст, свідомо їдуть на територію, яка є тимчасово окупованою, вони на себе беруть певні ризики воєнного типу. Ну, тобто це не є вже цивільне населення. Тому байдуже, що хто говорить. Нарешті друга справа, це вже другий, скажімо так, ексцес з Кримським мостом. Будемо потім розбиратися, наші спецслужби проведуть певні розслідування, і, безумовно, і пан Малюк, і пан Буданов чітко зафіксують, хто що і як робив і в жовтні минулого року, і сьогодні. Але, безумовно, це тільки перших два рази, які показали, що ця споруда не є захищеною в повному обсязі. Ми з вами це бачимо. Споруда абсолютно беззахисна і в будь-якому випадку буде знищена як така. Але маємо розуміти, що, от дивіться, от Крим абсолютно точно сьогодні в рамках міжнародного права є українським. Все, що там сьогодні відбувається, виключно відбувається в рамках мандату міжнародного права, який дозволяє все це прибрати для того, щоб Крим був звільнений. От так сьогодні виглядає ця історія.
Михайло, давайте зараз людей заспокоїмо чи навпаки підготуємо до чогось, тому що все-таки зараз шириться і пабліками, телеграм-каналами. Якась певна відповідь має бути тепер Росії, да, на цей Кримський міст. А колись тоді, коли був перший удар рік тому, багато чого прилетіло по Києву і ряду міст, да, дуже серйозна була атака. Люди це пов'язують, пам'ятають, тому що це був великий страх. Зараз зерновою угодою гаплик, та? Може, це відповідь, чи якась інша відповідь буде, чи взагалі немає ніяких зв'язків з цим? Хтось навіть про ядерний удар каже.
Ну, ядерний удар, знову ядерний удар.
Ну, слухайте, от...
<clears throat> Я розумію, ядерний удар – це вже тоді буде кінець сучасної цивілізації як такої, тому що тоді буде чітко зрозуміло, що немає ніяких стримуючих факторів. Да? І це ж не питання України. Ми ж з вами, на жаль, не ядерна держава. Да? Ну, давайте так. Все ж ми ж в рамках домовленості, які мали б каркасно убезпечувати світ від певних нестабільностей, які генерує Російська Федерація. Але ні. Ну, мені здається, що 17 місяців – це вже не жовтень навіть 2022 року. Це сьогодні в нас з вами літо 2023, коли вже всі ресурси Росія використовує, всі засоби використовує. Сьогодні була атака, ви пам'ятаєте, ночі знову ж таки була атака на Одещину, там і шахеди, і калібри, і так далі. Росія це буде збільшувати, зменшувати і так далі, поки повністю ресурсно в неї ще щось є на сьогоднішній день. Буде спроби контрнаступати на певних напрямках, будуть спроби збільшити кількість ракет, балістичних крилатих ракет, буде спроби збільшити кількість авіаційних керованих бомб по прикордонним територіям, мається на увазі Сумська область. Але ми з вами все це вже розуміємо, очікуємо і так далі. У Росії немає неочікуваних кроків в цій війні. В них є тільки один неочікуваний крок – збільшувати кількість вбивства цивільного населення. Тому ми і говоримо про те, що з нашими партнерами, про те, що треба збільшувати кількість систем ПРО. Це ключовий елемент цієї війни, якщо ми хочемо захистити цивільне населення. От все, що буде Росія робити, це прогнозовано.
Угу.
Вона може трошки збільшити ресурсність, трошки зменшити ресурсність, але все це прогнозовано. Потрібно більше систем ПРО. Це перша складова. І друга складова. Нарешті світу треба зрозуміти, що все віддавати треба, не говорити про те, що давайте ми свої армії переформатуємо, там, збільшимо кількість виробництва для того, щоб наситити свої армії. Треба зрозуміти, що або Росія програє, а це вже очевидно, що вона готова програти, тому, наприклад, двічі зламати ключовий там стратегічний об'єкт у Криму.
Угу.
Ну, це безумовно говорить про те, що Росія розуміє, що наслідки будуть відповідними до кінця в цій війні. Так от, збільшити постачання зброї для того, щоб пришвидшити події по лінії фронту. Оці два наслідки мають бути для нас, для світу очевидними. Треба менше
Ну, а нам сигнал ви відправили всім, і людей заспокоїли, що, в принципі, жодних екстраординарних відповідей не буде. До всього іншого ми готові, ми вже...
екстраординарних відповідей Росія передбачувала, да.
Михайло, спасибі величезне. Дякую, що заспокоїли, дякую, що пояснили, розставили.
Так.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, і Кримський міст, точніше те, що від нього залишилось. Після короткої паузи ми повертаємося. Це «Сніданок» в прямому ефірі працює.